Я тільки рік попрацював в художній школі з маленькою групою дітей. Вчитель малювання етики, естетики виховної роботи. Все, що не змінюється, все на краще. До водолазної служби я працював, як і всі, хто на будові, хто як, їздив за кордон. От. Одного дня мене просто замітили на воді і запропонували мені, чи не хотів би ти бути водолазом. І нам зателефонували і сказали, що рибалку з лодкою віднесло десь там далеко від берега. І він десь там пропав. В принципі, там пошуків як таких не було. Ми його побачили просто з поверхні води і підняли на борт. Це таке було моє, можна сказати, перше хрещення. Неприємніше вже на березі, коли ти починаєш бачити ту родину, яка стоїть, і мені здається, вони ще поки ми не привезли нікого, вони ще, мабуть, досі вірять, що він живий. Вони надіються до кінця. Мабуть, це в кожного є. І це саме важко. От бачити людей на березі, родину ту, в яких трагедія, в яких біда. Розумієте, і це важче. А сама робота, самий підйом тіла, ну якось не задумався над цим. Ти знаєш, що треба, і все. Раніше я не думав. Я так само був відвідувачем пляжу, так само купався, стрибав з берега, з дерев. Я б зараз цього не зробив. Важливо, щоб в колективі була єдність, щоб ти з усіма спілкувався, щоб ти міг завжди на кожного з них покластися, і вони на тебе. І ти не боявся. І все.